Чернівці відзначили своє шістсотліття. Досить довго готувалися чернівчани до цієї дати, адже це досить поважний ювілей. Місто ніби помолодшало, прикрашене відреставрованими будинками, вулицями та скверами. На, вся, на всіх площах зустрічі, концерти, виставки, тисячі гостей зі всієї країни та світу. Звичайно, тут, як ні в якому іншому місті, помітно розмаїття культур народів, які зробили свій внесок у розвиток Чернівців. Яскраві костюми, творіння прекрасних майстрів та вироби ужиткового мистецтва не могли не захоплювати. Однак на всіх площах ми звернули увагу на те, чого досі не помічали в рідному місті. Проте все по порядку. Молодь наша така ж молодь, як і скрізь, не краща й не гірша, різнобарвна, весела, зі своїми <clears throat> нюансами. І навіть не зовсім наша молодь теж весела, їй добре в Чернівцях. Вона ловить на собі захоплені погляди нашої молоді, і від того їй стає ще веселіше. А старше покоління краю не зовсім схоже на старше покоління країни. Наші прадіди, виховані ще за австрійських часів, передали нашим батькам та дідам шанобливе ставлення до споконвічних традицій. Ми навіть своїх улюблених співаків дует «Писанка» не уявляємо не в традиційних костюмах, не уявляємо гостей чи артистів на будь-якій сцені, не в традиційних строях.
Буковинські зустрічі в Україні на нашій буковинській землі у Чернівцях у рік шістсотліття нашого міста розпочав свою святкову ходу.
Тому й неможливо йти чернівецькими вулицями в іноземному текстилі, тим більше гарцювати на конях. Ви можете уявити собі буковинську вершницю у спортивному костюмі? Ми – ні. От вони й не розчаровують нас. А можете уявити собі буковинських газдинь та файного легіня в китайському дранті? Отож, тому тільки яскраві гуцульські сорочки.
А якщо вже спускаються гуцули з гір, гості міста роти роззявляють. Африканські гості і поготів. Для них сфотографуватися з нашими газдинями – гонор на всю Африку. Довго будуть мати що розповідати і чим гоноритися. Не кожному так потрапляє. На наші вправні майстрині завжди в українському національному вбранні, їм сам Бог велів. А тепер про те, що ми помітили в місті і що нас приємно вразило. Добра половина молодих чернівчан та гостей була в вишитих сорочках, і так це природно виглядало. Помітно, що вишиванки вони носять ледь не з пелюшок.
Я йду багряним садом, туман ляга на листопалий, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко.
Коли навколо тебе таке розмаїття вишитих сорочок, рушників, крайв та тайстер, себе вже без цієї краси не уявляєш. Тому й ті, хто ще не мав сорочки, мали можливість придбати її на святі, а друзі завжди допоможуть приміряти та порадять, яка краще пасує.
І тепер Так серце хоче вуста твої відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна.
Ну а як вибрала сорочку, та й не можу намилуватись собою. І така я гарна, така чарівна. Ну як можна носити той фабричний текстиль? Краса української вишиванки зачаровує і змушує по-іншому дивитися на оточуючий світ. Такого розмаїття вишитих сорочок ми ще не бачили.
Літа минають, зове душа, прийди, кохана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя жадана, ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий.
Тут і строгі гуцульські орнаменти, і трипільські взори Подніпров'я, і полтавські вишивка білим по білому, і блакитні поліські орнаменти, і яскрава подільська вишивка. Ці сорочки як візитні картки всіх споконвічних земель України. За тисячі років наші предки створили багатющі духовні та матеріальні скарби. Наше культурне надбання безцінне і визнається іншими народами як взірець для наслідування. Будьмо ж гідними цього.